Якщо вам відмовлено в перетині державного кордону, ви знаєте, що це зроблено незаконно, ви знаєте, що ваші права порушені. Єдиний шлях захистити себе – це звернутися з позовом до окружного адміністративного суду. Для цього необхідно мати на руках письмову відмову в перетині державного кордону. Бажано ті документи, які були підставою, законною для того, щоб ви перетинали кордон. Яка буде судова практика, наразі невідомо. Але ви можете зробити хоча б перший крок, щоб показати, що у вас є людська гідність, що ви не будете з цим миритися, і що ви будете боротися із недоліками системи. В якій вам країні жити? Яке терпіти відношення до вас? Це визначати вам. Або ви щось робите і щось змінюється, або ви нічого не робите і живете так далі.